На Дніпропетровщині у Верхівцевому відкрили Алею Слави Героям. Так вшанували загиблих мешканців громади. Серед них Євгенія Дудка, начальниця прес-служби Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Дівчина отримала поранення на службі під час ракетного удару. Майже рік вона боролася за життя. Але, на жаль, її серце зупинилося у березні 2023 року.
Ну, я горжуся ними всіма своїми односельцями з одної громади, горжуся своєю дитиною. А вона дуже любила свою і професію, і любила свою роботу. Всігда, де б вона не була, коли б це не случалося, чи утром, чи вночі, чи де, вона зразу ж мчалася на роботу і була завжди на передовій, так сказати. Яка вона була сильна, як вона витримувала, скільки вона разів була в реанімації на грані смерті і виходила оттуда і обратно карабкалася, хваталася за життя. Дуже, дуже тяжело їй давалися ті кроки всі, які бачили в лікарні. І 9 місяців, считай, там пробула коло неї. Спочатку чоловік, потім я. Саме перше вона попала в реанімацію, то це було страшне, що вона перенесла там. А потім сказала: мама, я знаю, що я не виживу, давай мене везіть додому, я хочу вмерти в Україні. Вона мені сказала: мама, ти в човні життя, а я в човні смерті.
Пані Валентина застигла біля світлини Сергія, однокласника свого сина, який загинув на Харківщині.
Їх три сини було у батьків. Два сини загинули на війні. Він був командиром, він багатьох боях воював. Дуже шкода хлопців усіх загиблих. Нас теж син на війні. Для нас це дуже все боляче.
На алеї десятки стел. На кожній фото людей, які віддали життя, захищаючи батьківщину.